Так, всім привіт. Дивіться, яку плюшечку знайшов в кущах. Так погано ходити. Покажу. Знаю, все, <clears throat> все, звісно, я навряд чи заберу. От дивіться, воно туди йде. Все, що зможу, трохи заберу, а ні, то ні. То хай лежить. Зараз покажу. Дивіться. Та, така, така тропа. О. Не знаю, тут це, мабуть, як мотоблок. Ну, все я, звісно, заберу на своїй тридцять п'ятої шини штілівської. Хоч тонші, що зможу, то візьму. Те, як то кажуть, не з'їм, то хоч понадкушую. Ось таке, дивіться, вона довгенька вона. Зараз йду брати пилочку, вон мотоблок стоїть. Йду брати пилочку. Відео побачите пізніше, бо я ще хочу, може, я ще ще візьму. Зараз не заберуть хоч за два. От. Ну. І зараз. Це так, ми включу, покажу всі ще ось до є. Це вершок. По метрові зараз буду чеканити. Що ж, потім вже включусь, покажу, що, що взяв, що не взяв. От уже трохи порізав. Тут взяв. Я знаю, ну, метри два. Е, трошки порізав, відпочиваю, бо пилка ще до кінця не обкатана, то трохи порізав, даю вдихнути їй. Там все забрав. Там, от бачите, воно таке трохи м'яке. Не хочу брати пізніше. Ось тут таке непогане. О. І тут теж, бачите. Ріжу з одної сторони, потім з другої, бо шина трохи малувата, якби. Там не знаю. Ще може прицепчик буде невеликий. І це вже лишу. Що не зможу брати, то вже лишу. Ну, куди його? Ну, це ще можу забрати. Це вже на наступний раз, там вже прицепчик повний. Йду догружатися та їхати додому. А там уже буде видно, чи приїду, чи не приїду. Ну, думаю, ще раз приїду, чи сьогодні, чи завтра, бо вже діло до вечора движеться, то покажу, чи фотографію, чи відео, що скільки нарізав. Так, а поки буду виходити. Той раз забирав, то я не це не сняв, дивіться, хтось дерево чеканув. О, це не я.
Порізане можна брати, дивіться. О. Я не знаю, то моє, не моє. Зараз піду гляну. Дивіться. О! Так, друзі. О, це завалили, порізали. Покажу вам. О, це з ВТО. Це я різав десь ось сюди, о, дорізав я. О. Десь сюди, може ось до. Ось до десь тако, о. Сюди я дорізав. Цього вже. О, дивіться, скільки, це вже не я різав. Вона здорова, груба. Дивіться, шина. О, не покажу, тут сантиметрів сорок п'ять, а то й п'ятдесят. Це в мене такої шини нема, в мене десь ось сюди достала максимум. О. Дивіться, скільки забрали ось до. Це не я різав. Ось до лежить плюшка, це від цього. І ось до порізаний таке саме лежить лихо. Дивіться. О. Аж туди. О. Зараз я цю плюшку десь закачаю. Включуся. О. Це я кинув. Я не все брав. Таке порохно, дивіться. Я не брав. Чого я те не забрав? По-перше, пилка не, бр... не влазила. Раз. По-друге, воно таке було, що, як сказати, отут, де живе, пилка не влізе моя. тридцять п'ять шина. А тут, де влазить, там воно таке трухляве було, що його там брати? О, ось так. А цю, ото теж, дивіться, яке воно. Що я не брав, дивіться. Хтось порізав, хтось забирає все, дивіться. Отаке о, я таке не беру. О. Ось так. Ще раз прийду, покажу. Це не я вже, це вже хтось має забирати, ну коли не знаю. Ось так. До нових відео. А, ще покажу, побачите фотографії, які привіз. І я не знаю, і підкажіть, хто там розуміється, як різати отаке штілем тридцять п'ятою шиною, отаке о. Там десь сорок п'ятка, чи можна таке різати, чи ні. Туди не піду, он лежить. Там десь сорок п'ятою різали, і то не доставали. Ось так.